Звернення до апостола Мунтяна. От. Ви недавно проводили обряд екзорцизму проти духів зла. І корінь зла вимагали, щоб він згинув у пеклі. Пропоную вам виганяти зло біля будівель, зайти в будівлі та виганяти зло в адміністративні. Вам ніхто не заважає. Виганяєте Зеленського та народних депутатів, міністрів зі своїх, так сказати, кабінетів. Влаштуйте їм всім майдан. Там засіло зло. Влаштуйте майдан в Москві, влаштуйте майдан в Білорусі. Там засіло зло, воістину кажу вам. Продемонструйте свою силу пастора чи апостола, чи помазання Господнього, як ви кажете. От, а Люцифер каже, що ви не зможете зробити те, що я кажу. Знаєте чому? Тому що ви, пане Мунтян, або не пане Мунтян, а просто громадянин Мунтян, обслуговуєте інтереси цих при владі, що в Росії, що в Україні, що в Білорусі. Але кажете про корінь зла. Потрібно вигнати. Корінь зла сидить у владних кабінетах. А якщо ваша паства і ваші віруючі воістину вірять, як каже Люцифер, то хай зло, яке сидить у тих кабінетах, буде вигнане вами та вашими віруючими. Чи ви не можете це зробити і довести свою віру та прихильність до Бога? Бог каже, що ви повинні це зробити, як і Люцифер. Якщо ви це не зробите у найближчий час, то ви і ваша віра нічого не коштує в цілому. От і все. Ви повинні довести свою віру справами. Зробіть майдан. А ми почекаємо, як ви зробите майдан і будете виганяти Зеленського, міністрів, народних депутатів і хрестом їх інквізувати, виганяти бісів. Я хочу це побачити. Те ж саме потрібно робити з Путіним, Лукашенком і так далі. Виганяти з них бісів. Ну так що? Будете виганяти з них диявола, чи ви будете далі обслуговувати їх інтереси?
для свого карману. Я так думаю, що Люцифер у цій справі переможе. А ваша віра не варта навіть слів, про які ви кажете. Тому що Бог що казав і що каже Люцифер, що Люцифер просив вам передати, що Бог казав, що не шукайте земних благ у Царстві Небесному. Він так казав. От. Не шукати собі ідолів та земних благ, бо там вони не потрібні. А ви зробили культ цього, культ грошей та багатства. От і все. Де там ви кажете, в Біблії вказано про те, що всі повинні бути багатими? Де? Вкажіть. Де ви там читаєте? Чи ви вирішили інтерпретувати те, що написано, як вам заманеться? От, і приписувати того, чого нема. Тому подумайте, коли будете виганяти бісів з Верховної Ради та Державної Думи Росії, з Мінську, коли будете виганяти Лукашенка. Я хочу побачити хресний ход Україна, Білорусь, Росія, як ваше паство виганяє бісів і московських попів, і ПЦУ, і хрестами їх прикладує, хрестами, що вони всі розкольники. Давайте, покажіть свою силу, в яку ви вірите, в силу гроші чи в Бога. Хай покаже ваш Господь і ви своїми діями, що ви на щось здатні. Я думаю, що ви ні на що не здатні, окрім тріпати язиком. І все. Все, на що ви здатні. І заробляти гроші на лохах. Я завжди правий, тому підписуйтесь на це відео і на цей YouTube канал. Продвигайте це відео та YouTube канал в тренди YouTube. Розмажемо українську та російську пропаганду. Поставимо на місце віруючих. Так, саме християн. Я чекаю, коли ви, пане Мунтян, зробите хресний ход з Києва на Москву та Мінськ. Давайте, дерзайте.